Втратити все, не зрадити батьківщину. Вітаю, це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. Ми продовжуємо говорити про життя після Майдану. Чимало учасників Революції Гідності провели три місяці в Києві на Майдані. І після того, як повернулися додому, втратили не лише своє здоров'я, а й працездатність і часто місце роботи. Держава залишила цих людей сам на сам зі своїми бідами, і майданівці об'єдналися, аби допомагати своїм побратимам. Сьогодні ми будемо говорити саме про таку солідарність. В мене в гостях є пан Андрій Скоп, він координатор проекту «Допомога своїм», пан Юрій Антоняк і пан Роман Альфавіцький, всі учасники Майдану. Моє перше питання до пана Андрія: що змінилося в житті героїв Майдану після того, як вони повернулися додому, після того, як вони приїхали з Києва після Майдану?
Доброго дня усім. Ну, у кожного своя доля, у кожного по-своєму змінилося життя. Звичайно, те, що було пережито, воно відбилося дуже на, на, на емоційному стані, на, і на здоров'ї, і на працездатності, але, знаєте, стало зрозумілим, що допомога, допомога один одному є, напевно, найважливішим. І момент, оцей, який був на Майдані волонтерства, він, напевно, залишився в кожного з нас в душі, що ми, ми почали по-іншому дивитися на життя, ми почали по-іншому цінувати і побратимство, і дивитися, як, як допомагати, допомагати один одному. І це, напевно, найважливіше, з чого навчив Майдан, тому що е, на Майдані, якщо б не було, то один одному не допомагали, ми б, напевно, не, не пройшли той Майдан, і ми, напевно, би не перемогли на Майдані. Тому е, цю організацію, яку ми зараз створили, «Громадська варта» і, власне, проект «Допомога своїм», він на тому нас надихнув на те, що треба допомагати. І якщо ми один одному не будемо допомагати, так як це було на Майдані, зрештою, фактично воно перенеслося і в мирне життя, якщо це можна назвати мирним життям, це мирне життя, так, то е, і ми, ми зрозуміли, що найголовнішою проблемою для майданівців, як було на Майдані, як було, напевно, багатьох і до Майдану, і особливо гостро це стало після Майдану, це є робота. Фактично робота дає все, і, і фінансування, і, скажімо так, і спокій в родині, в сім'ї. І е, це, ви знаєте, дуже багато людей, які потребують роботу, і ми зрозуміли, що ми ті ще майданівці, які можемо дати собі раду, об'єдналися і запустили цей проект, і ми вже от, вже третій тиждень, як цей проект працює, навіть ще немає трьох тижнів, фактично два з половиною тижні, так, але ми вже ми, ми працюємо над тим і маємо дуже гарні якби, відгуки від підприємців, від майданівців, що це дуже необхідна річ, і ми її зараз провадимо.
Пане Юрію, ви також провели багато місяців на Майдані. Власне, що ви там побачили? Познайомилися з багатьма побратимами, так, і побачили, що в них насправді
Так, звичайно. Христос воскрес, дорогі телеглядачі.
воістину воскрес.
І Майдан, звичайно, звів нас докупи. Ми, ті, що є Тут ми і працювали і раніше разом в різних напрямках, в різних проєктах, але це зовсім інше. Ми зійшлися там як команда, ми навчилися взаємодіяти, і в тому числі і в критичних умовах. Ми переконалися в тому, що наші друзі завжди готові підставити плече, що вони не зрадять в найкритичніших ситуаціях. Ми познайомилися з дуже багатьма новими для нас і, безперечно, достойними людьми. Це люди з різних середовищ. Це і підприємці, і громадські активісти, і вчителі, і лікарі, і, зрештою, люди, які в силу тих чи інших обставин зараз не мають постійного місця праці. Вони витримали гарт Майдану, гарт боротьби, гарт щоденної праці, тому що Майдан – це було не тільки і не стільки барикади, це було і життєзабезпечення цього величезного організму, величезного механізму, це і, і харчування, і медична опіка, і життя, і побут. І я переконаний, що люди, які зуміли дати собі раду там, разом в колективі, будуть достойними і, може, навіть найкращими працівниками і товаришами, і колегами, соратниками в будь-яких умовах. І тому ми, власне, і взялися за цю справу, який проект, який називається «Допомога своїм», щоб заповнити ту діру, яку держава створила в, в питанні працевлаштування своїх громадян.
Ми згодом поговоримо про це детальніше. Романе, як змінилося ваше життя після Майдану, коли ви повернулися додому?
Ну, як змінило життя моє. Приїхав додому, відіспався, відмився, <laughs> відпочив, почав шукати роботу. Вже заздалегідь я знав нашого сотника Богдана Масляка. От. Ми з ним вели певні розмови, поспілкувались, там у нас були збори, поспілкувалися з ним. От. Він надав роботу мені, там, моїм друзям, які були в Києві, разом з нами були в одній сотні.
А е, попереднє місце праці ви втратили, можливо, через події на Майдані, власне?
Життя. Ну так, тому що я поїхав на Майдан і потрібно було повертатися на роботу. Але більш важливіше була моя присутність там, чим на роботі, і от таким чином я її втратив.
Працедавці не поставили з розумінням до того, що ви творили Революцію Гідності.
Ні, не поставились, навпаки, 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 з насмішкою. Хто вас туди послав, чого ви туди їхали. От.
Тобто вам довелося таку ціну заплатити за нашу Революцію Гідності, втратити своє місце праці.
Слава Богу, лишився живий, здоровий. Це
Ну, кризові, кризові дуже випадки, так, Андрію? Тобто повертаються люди з Майдану, вони зробили величезний внесок, ризикуючи власним життям для майбут... кращого майбутнього України, повертаються додому і бачать, що їх не тільки не підтримували, а й позбавляють, по суті, засобів для існування. Є ще так, багато таких випадків, так, що майданівці повернулися з Києва і втратили місце роботи.
Втратили місце роботи, і найголовніше, про що каже Роман, ще, ви знаєте, над ними кіпкують. Кіпкують не тільки роботодавці, але багато людей кажуть, ну, поїхав на Майдан, втратив роботу, не будеш мати сім'ї, не будеш нічого мати, а на що тобі той Майдан здався? Ви знаєте, ми вже, починаючи цей проект, ми зрозуміли, що в нас ще паралельно буде одне таке завдання, що ми зберемо перелік усіх підприємців, роботодавців, керівників державних структур, які звільняли або змушували писати заяви за власний рахунок людей, які поїхали на Революцію Гідності, і ми, ми цей перелік обов'язково оприлюднимо. Бо, розумієте, Майдан – це фактично як, як війна була, розумієте? І такі дії – це як дії мародерів. Людей, які віддають свій час, здоров'я, часто життя, просто над ними знущалися. Є навпаки позитивні приклади, ми про які будемо говорити, що підприємці навпаки зберігали робоче місце, старалися допомагати сім'ї тим майданівцям, навпаки ще виплачували зарплату, розуміючи, що людина, можливо, на тому Майдані представляє не одного себе, а ще десять-двадцять людей, які залишилися на місці, навпаки робили якийсь вахтовий метод на підприємства. А були такі, які себе називають, напевно, патріотами, напевно, які вбирають вишиванку на, на Пасху і на різні інші свята, і ходять до церкви, напевно, обов'язково ходять до церкви, але разом з тим звільняли людей, які поїхали на революцію. Ви знаєте, я не знаю взагалі, як вони мають право взагалі бути тут і дивитися в очі іншим людям. І, і такі, як приклад Романа, коли його звільнили, фактично попередивши про те, що якщо ти поїдеш на Майдан, чи ти поїхав на Майдан, значить ми тебе звільняємо. Ви знаєте, є таких багато. Просто на Майдані не хотілося в це вірити, що, так, що тут таке є. У нас на Львівщині, в нашому патріотичному краї є таке. Знаєте, ну і, але воно й було, значить про це треба говорити. І якщо вони думають, що про це не ми не будемо говорити, про те, що ми цього не будемо показувати людям, і будемо в них показувати на місцях, в тих містечках, де вони живуть, їхнім родинам будемо показувати, хто їхні представники, бо про це не можна забути. Занадто дорога ціна була заплачена за Революцію Гідності, занадто великі жертви були принесені для того, щоб хтось збагачувався, а хтось віддавав здоров'я, віддавав час і відривав його найголовніше від родини, від сім'ї. І, і я про це знаю, знаю про це Юрко, знаю про це Роман. І це є тисячі людей, які віддали свій час, не бувши в той час ні з сім'єю, ні з дітьми, які були конфлікти в сім'ї за те, що люди їхали туди. А дехто собі просто на тому і ще до сих пір сміється. Ви знаєте, я думаю, що їм недовго залишилося сміятися, тому що ми, ну, будемо над тим працювати. І я думаю, я закличу всіх майданівців, які до того, ну, які будуть мати такі випадки, щоб ми, ми будемо над тим працювати. Е,
Так абсолютно негідно повели себе працедавці.
Негідно.
Пане Юрію, вас, ваші друзі, так, такі пережили такі випадки в житті кризові, також з якими ви були на Майдані і, власне, розказували про те, що вони втратили роботу.
У нас були різні випадки, і та зараз до нас звертаються люди, ті, з якими ми були, ті, які були в інших підрозділах, в інших сотнях Майдану.
Угу.
Наш проект вже має певний медіа, завдяки і вам в тому числі певний медіа, суспіль, певний суспільний резонанс. І є ті люди, є ще люди, які зараз там перебувають, ну і, за, і говорять про те, що їм треба вертатися, і потрібне місце праці. Ну, до нас ми з восьмої сотні Майдану до нас звернулися з питання працевлаштування. В нашій львівській сотні ще є хлопці, які потребують роботи. І, власне, є, зрештою, ті, хто зазнав травм, поранень на Майдані і втратили роботу через це. Це є най, найтяжчі, найгостріші випадки. І Богу дякувати, що є підприємці, є працедавці, які відгукнулися, є громадські організації підприємців, зокрема Комітет підприємців Львівщини і інші, які з розумінням ставляться до цієї проблематики, які, зрештою, і самі були, не стояли осторонь Революції Гідності. Хтось був в Києві на Майдані, хтось у Львові тут здійснював забезпечення Майдану, займався організацією територіальної самооборони на Львівщині.
Фінансував, збирав.
Це теж була велика справа. І ми цих людей знаємо, вони знають нас. Ми, зрештою, знайомі з багато з ким не перші десять років в громадській, в політичній діяльності. І ми розуміємо їх, вони розуміють нас. І це є взаєморозуміння, яке мусить дати добрі результати. Всі розуміємо, що зараз непростий час, що зараз криза, що підприємства ледь животіють, зводять кінці з кінцями, але це не означає, що нічого не треба робити. І ми намітили кілька напрямків такої роботи, і не треба забувати, що просто часто проблема людини полягає не в тому, що вона не хоче працювати, а в тому, що вона потребує, допустимо, перекваліфікації, навчання.
Навчання.
І, власне, ми собі поставили на мету сприяти цим речам, тобто зводити людей між собою, працедавців, підприємців, шукати можливості навчання, перекваліфікації людей за тими спеціальностями, які зараз мають попит на ринку праці. Тобто це є комплекс проблем, які я вважаю, що тим колективом, який ми зібрали, і які і тих людей, які приходять до нас, які гуртують, які хочуть працювати в даному напрямку, ми обов'язково досягнемо добрих результатів.
Пане Романе, ви якось намагалися можливо, судитися зі своїм працедавцем, тому що умови вашого звільнення були, можливо, не цілком в законній площині і, власне, якось відстоювати своє право на подальшу роботу?
Ну, поки що до того часу не дійшов, але я думаю, от, що ми спільно з Андрієм і не тільки одного працедавця, який звільнив мене, але які звільнили, там у нас є порядку двісті чоловік.
двісті людей, майданівців, яких звільнили з роботи.
Ну, це з Львівської області, так.
З Львівської області. Тобто це вже люди, які втратили роботу через те, що були на Майдані.
Так, їх, їх опублікують, надрукують, і я думаю, що вони самі зрозуміють свою вину і виправлять.
А які це установи? Це державний сектор чи це приватний сектор в більшості випадків?
Ну, це більш, більш це приватний сектор.
Ну, були різні випадки, є і приватний сектор, є державні установи, є комунальні підприємства, є.
Угу.
Тобто там були різні випадки, зрештою, просто заставляли писати заяву за власний рахунок, але без дати. Так? Ти там їдеш на Майдан, якщо ти там
Угу.
За власним бажанням ти робиш.
за власним бажанням, так, перепрошую, ти власним бажанням, ну якщо щось там ми дату поставимо, ну і ставили дату, або не ставили дату. Е, знаєте, тобто, ну, були різні там випадки, просто ми їх ще збираємо, бо чесно скажу, що ми кажемо, ми трошки більше ніж два тижні існуємо буквально, і тут ще тиждень свят був, знаєте, до і після, і ми ще не маємо такої картини, і ще трошки нам важко, але просто вже дуже великий потік інформації, чесно кажучи, ми ще її не всю до, до <clears throat> сконцентрували, але ті, то, що вже приходить, воно вже вражає. Тобто, просто ми, ми живучи на Майдані, ми часто ми не знали, що тут робиться. Да? І, і люди, можливо, не до кінця розповідали, як вони Майдані. Знаєте, бо на Майдані про різне говорилося, але ну, які в тебе особисті проблеми, це все-таки, ну, якби твоє залишається. Знаєте, і ну, проблеми всіх були однакові, там дружини сварилися, що ви не їдете додому, так, там діти дзвонили. Ну, всіх однакове було, так, і, але тут зрозуміло стало, що фактично люди віддали час і навіть робочі місця. І, але найприкріше, що ті люди, які зараз оце робили на місцях, то вони далі є в своїх кріслах часто, свої е, далі посади займають, далі рвуться до посади, розказують, що вони насправді втаємничено підтримували Майдан. Е, а я, наприклад, знаю випадки, коли державні службовці високого рангу з районів приїжджали, приїжджали на Майдан і були на Майдані, і не боялися бути звільненими, і навпаки стимулювали своїх підлеглих. І, знаєте, тобто були різні випадки, але і най, найгострішою, власне, проблемою є про те, що ми вже і говорили, що працевлаштування є в районних, в районах області, містах, містечках, селах. Тому що якщо взяти Львів, ну ще тут якось люди дають собі більшу раду. На місцях є, є проблема і з роботою, і з працевлаштуванням взагалі, особливо то, що вже казав Юрко, що навчання і перекваліфікація, бо багато і було молодих людей, багато людей, які не мали якоїсь конкретної професії, треба їм дати. Тому ми зараз ведемо переговори з деякими фондами, які на нас самі вийшли, такими як Caritas, що, можливо, знайдуться якісь кошти на, для навчання тих е, майданівців, так, які захочуть отримати певну освіту. Є навіть пропозиції від певних курсів, і, і щоб будуть великі знижки для майданівців, якщо буде певне якесь фінансування. Так? Тобто важливо дати людині е, можливість розвиватися і рухатися надалі. А найголовніше дати, показати людині, що про неї не забули. Ну, бо, власне, про те, що казав Роман. Знаєте, що от я приїхав, ну добре, я якось там по професії журналіст, я якось адаптований в тому суспільстві. А багато майданівців, вони насправді є скромні, і вони, е, і вони не розуміють, чим вони завинили перед цією державою, що вона про них забула і, вибачте, витерла ноги. От ви зробили свою справу, ви вже можете бути вільні. Ви знаєте, то, то щось так нагадує, зараз була річниця Чорнобильської АЕС, це коли люди приїжджали з Чорнобиля, і там дуже часто відмовлялися записувати, що вони там були, відмовлялися, що, е, що вони там похворіли. Це десь приблизно така сама ситуація. Ніхто не, ніхто не знає про ту кількість людей, які повернулися і що вони там робили. А це не можна забувати, бо ці люди нам подарували і, е, нам, нам незалежність. Ці, дуже великою ціною заплатили. Можливо, багато з них ще не знає, чим вони будуть хворіти після, після Майдану. І, і я особисто не знаю, ніхто з нас тут присутній не знає, ш, е, чим нас там травили, ш, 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 чим ми там дихали і які будуть наслідки. А про нас вже забули. Ще, ще, ще намети стоять, а нас вже забули. І тому ми, знаєте, ми, ми так само є дуже скромні люди, ми так само не є там заможні. Але ми розуміємо, що як ми самі собі не поможемо, то ніхто нам не поможе. Тому ми будемо їздити в райони і будемо питатися ще, ну, тобто ми вже їздили, але ми ще будемо їздити в райони, збирати майданівці і з ними спілкуватися і допомагати їм.
От я хочу пана Юрія запитатися якраз про цю реабілітацію майданівців, можливо, про психологічний аспект в першу чергу. Про що, про що розказують майданівці, з якими проблемами найбільше вони зіштовхнулися після всього пережитого? І, власне, з чим, з якими бідами приходять до вас?
Ну, скажу так, що звичайно, що пережити то ж, пережите, може, тавтологія і побачене, ну, це не є просто. Все залежить від людини. Є люди психологічно більш стійкі, є психологічно менш стійкі. Дехто, який хто там ну, проявляв ну, буквально чудеса стійкості і навіть героїзму, при... потім, коли відійшов від того стресу, ну, почуває себе розгубленим. Але найголовніше те, що говорив Андрій. Це не є то, що там було. Люди мали певну мету. Люди мали мету Зруйнувати той режим людиноненависницький, окупаційний і так далі. Люди мали мету побудувати державу, в якій жити буде інакше. Державу, яка буде ставитися з повагою до кожного свого громадянина. Державою, яка шануватиме героїв. Державою, яка не залишатиме непокараним зло. Тому що є дві речі, за які люди готові йти на смерть. Не за восьмигодинний робочий день, не за шматок хліба, не за соціальні блага. Люди готові йти на смерть за дві речі – за свободу і за справедливість. Свободу ми в якійсь мірі отримали. Тепер питання за справедливістю. А її поки що не видно навіть на горизонті. Люди, які зайняли посадові крісла, очевидно думають, що на цьому і вичерпалося завдання революції. Я вже не говорю про речі, пов'язані з війною, з окупацією, з агресією і непротидією їй. Це, про це, очевидно, треба говорити в іншому форматі. Зараз ми говоримо про ті речі елементарні, що людина, яка вернулася звітом, заслуговує на увагу, на повагу і на увагу. І все сприймається в контрасті. І коли хлопці розказують, що в тих селах, містечках, куди вони вернулися, ті самі львівські беркутівці, які вернулися з Майдану, покупували собі нові автомобілі престижних марок за ті гроші, які вони заробили на крові наших людей.
Є такі випадки, так?
А так, це є, це, це, це є такі випадки.
Так, так, так.
І не треба думати, що про це не будуть знати. Суспільство наше змінилося, змінилося докорінно. І вже ніхто не буде сидіти тихо і вгинатися в пояс, тому що перед тобою є начальник. Тому що начальник, начальників в людей нема. В людей є службовці, які в силу тих чи інших обставин, своєї кваліфікації, освіти, є найняті для того, щоб виконувати суспільне замовлення, забезпечувати життєдіяльність суспільства. І не більше того. А в нас та совкова традиція продовжується все ще в значній мірі, що, яка формулювалася короткою фразою: «Я начальник, ти дурак, ти начальник, я дурак». Ну цього не має бути. Ну і ми десь своїми скромними зусиллями будемо старатися, щоб цього не було.
Пане Юрію, ми продовжимо. Зараз робимо коротку паузу для реклами.